Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Рада вас бачити навзаєм, і сьогодні будемо говорити про актуальні новини України і світу. Розпочну, напевно, з найголовнішого. Росіяни знищують, продовжують знищувати українську енергетику і, зокрема, повідомили, що певні ТЕЦ у столиці майже не підлягають відновленню. Скажіть, чи бачите ви е, наступні ворожі удари і чи буде ворог продовжувати знищувати саме енергетику, опалення і водопостачання в столиці, зокрема у всій Україні?
В нас карта зірки, карта планів та намірів перевернута. З одного боку, це карта, котра показує, що о, ти не мо... ворог не може до... завершити той план, котрий старанно вибудовував, але а, оскільки воно випадає в комбінації з картою праці, він буде далі пропрацьовувати цей план. І в єдиний момент у нас не тільки загроза по Києву, вона залишається, є бажання пропрацювати сценарії Києва, Харкова, Одеси, Чернігова ще по одному місту. Тобто в, в підвішений стан і план, котрий ти будеш реалізовувати як одномоментно, як один в один, коли нове місто може стати під удар, під загрозу саме такого масованого впливу по енергетиці, по опаленню, по водопостачанню. І із того, що переглядав, воно випадає так, що по трійки жезлів. Трійка жезлів зазвичай це карта нового починання, це можуть бути міста, котрі раніше не були під активним впливом та втручанням з боку ворога. А другий момент, в нас все ж таки, якщо брати там протягом наступних декілька тижнів, все одно в, в, в карта необмеженого вибору, вона показує, що е, ворог планує продовжувати цей е, терор зі світлом, водою, опаленням. А, а от із позитивного, якщо можна в цьому розкладі знайти якусь позитивну конструкцію, пожинання плодів все одно випадає в перевернутому стані, тобто не е, доведеш до кінця, і за рахунок наших дій, дій уряду, дій енергетиків, ми зможемо якось, я не можу сказати, що вирішити ситуацію, стабілізувати або знайти обхідні шляхи, альтернативи для того, щоб о, пропрацювати повернення України до більш комфортного і звичного е, режиму і відновити. Хоча в деяких процесах це більше як не відновлення, знову ж таки, по новому починанню це як збудувати з, з нуля.
Вікторе, скажіть, ми бачимо, що ціллю ворога в січні, да, це була критична інфраструктура все одно. Що буде ціллю ворога в лютому? На що будуть спрямовані масовані удари від росіян? По чому будуть бити найбільше?
Я б сказав би, що я б додав би до критичної інфраструктури ще транспортні вузли, залізничні сполучення, все, що йде по колесниці. Колесниця зазвичай це дорога, це шлях, це е, можуть бути логістичні центри, це може бути залізничне сполучення, е, те, що пов'язано з ресурсом, перевезенням ресурсу, і буде стійке таке бажання зламати логістику. Е, Хоча, знову ж таки, карта праці, вона в перевернутому стані, це досить непогано, тому що не зможеш реалізувати повноцінним цей план. Друга складова – це загальний такий терор. Тобто на меті ворога використати дезінформаційні процеси, щоб ввімкнути режим розбірок внутрішніх, щоб ми відволікалися на якісь внутрішні распрі, розбір польотів, хто, хто що зробив, хто винен, хто не винен, причому дезінформаційний, по дурню. А, і друге, в стійке бажання створити небезпечну зону, тобто будуть е, по страшному суду десятка е, кубків у нас в перевернутому стані. Зазвичай така комбінація випадає тоді, коли ворог буде е, погрожувати орешникам, буде е, в, в, інформаційно тиснути, що завтра, післязавтра будуть масовані обстріли, будемо руйнувати всю Україну, для того, щоб створити певний психологічний тиск а, за рахунок дезінформаційних процесів вкидів, вивести нас в стан таких, знаєте, п'ятірка пентаклів, голих босих. Не, ну, не най, не найліпший психоемоційний стан. Де, ще один момент, на котрому необхідно зосередити увагу, це момент п'ятірки пентаклів. Зазвичай карта прихистку, це можуть бути культурного або релігійного призначення споруди, це е, можуть бути лікарні або об'єкти, котрі в котрих ти почуваєшся більш-менш е- спокійно, в, в безпеці. Бажання позбавити нас безпеки, бажання позбавити нас е- нормального психологічного фону і пошуки обхідних шляхів дуже, знову ж таки, випадає та комбінація, котра випадала, коли ворог активізовував там потаємних агентів, дезінформаційні процеси, коли активно включався в процес вербування українців і вводення їх в оману для того, щоб використати їх як своє знаряддя проти України.
Угу. Скажіть, Вікторе, зараз, точніше, сьогодні зранку була оприлюднена інформація про те, що відбулося за замах, було скоєно замах на життя одного з провідних генералів країни-агресорки Алєксєєва, і він зараз в тяжкому стані, але деякі ЗМІ пишуть про те, що цей замах був не просто так, ба більше, до нього навіть не причетна українська сторона, тому що нам це вже ж невигідно. З якою метою? Тому що він, зокрема, був заступником того, хто бере участь у перемовинах у Дубаях, і певні ЗМІ пишуть про те, що це замах на Алєксєєва, це була спроба зірвати мирні перемовини. Чи дійсно це так, що кажуть карти?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Одна з ключових карт – це карта місяця, це потаємна карта, це карта, котра вивести ситуацію, щоб ми були як вовк та собака, щоб не могли дійти згоди за рахунок подібних маніпуляцій. Друга частина розкладу, вона показує на внутрішню боротьбу, внутрішні розбірки, розчищання собі місця для того, щоб зайняти е, звільнити, знаєте, місце під сонцем в політичному і військовому естеблішменті Кремля і Росії. Виходячи з розкладу, воно випадає як, більше як внутрішня розбірка, внутрішні інтриги. І друга складова, дійсно, вона може бути пов'язана з якраз перемовним процесом, тому що це буде досить зручна конструкція знайти когось з українською фамілією, прізвищем і сказати, що ось, бачите, ми знайшли. Причому фарсовано дуже. Я думаю, що буквально день-два і Росія зробить вигляд, що е, мережа українських шпигунів була знайдена в центрі Москви. Маніпуляційний процес. Однак, ну теж, бачите, в нас, коли ми переглядаємо такі питання, в нас або перевернута карта пожинання плодів, або перевернута карта праці. Тобто ці дії, вони не дадуть е, якогось глобального зрушення. Е, і основа розкладу все ж таки це внутрішня боротьба, котра направлена на те, щоб вибудувати собі більш зручну позицію для своєї кар'єри, для закриття своїх питань. Із приємного в нас випадає колесо фортуни, карта циклічності. Тобто, я думаю, що ми найближчим часом зможемо побачити ще декілька подібних сценаріїв, котрі будуть стосуватися або представників російської влади, або представників військового командування агресора.
Дякую вам, Віктор, за детальний прогноз. Будемо продовжувати слідкувати за подіями в Україні і в світі. Дякую за те, що поділилися з нашими глядачами планами на майбутнє нашого ворога. Будемо спостерігати. Хочу побажати вам мирного неба, будьте у безпеці, так само звернутися до глядачів, будьте в безпеці, не нехтуйте, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І до зустрічі вже з вами, Вікторе, у наступних випусках.
Дякую, бережіть себе.